Випадкові люди у владі думають і дбають тільки про себе, а не про Україну. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 19 грудня, вівторок. Отже, програма «Вівторок подумай разів 40». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається і ви поставите вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Вівторок подумай разів 40» я би хотів поговорити про міжнародне турне, як я це називаю, Володимира Зеленського минулого тижня, коли він вилетів на інаугурацію президента Аргентини новообраного Хав'єра Мілея, ну і потім там завершив свій візит фактично в Вісбадені, так, не оголошеним візитом, неочікуваним візитом. Ну, потім був Львів, там був конгрес, так, місцевих і регіональних влад. Ну, про нього ми вже трохи говорили, в принципі, може, згадаємо і сьогодні. Але давайте почнемо все по порядку. Отже, вилетів Володимир Олександрович Зеленський на інаугурацію новообраного президента Хав'єра Мілея, який його запросив. Він дійсно проявляє до України симпатію, зателефонував Зеленському, запропонував, щоб в Аргентині відбувся саміт Україна, Латинська Америка. Це дуже добра ініціатива. Ну, але слід відзначити, що інаугурація – це, ну, добре місце для особистого знайомства, ну, але навряд чи вирішення якихось питань. І те, що там зустрічався з іншими главами держав, так, це дуже добре. Ну, сподіваємося, ну, на які результати, так, і чи будуть результати потім після всіх цих зустрічей, конкретні результати для України, не для особистого знайомства Володимира Зеленського, а результати для України. Знову ж є інформація, що по дорозі до Аргентини Володимир Зеленський приземлився в Бразилії, ну і бо хотів там зустрітися з президентом Бразилії, так, Лулою де Сілва. Ну, не зустрівся. Ну, не зустрівся, зрозуміло чому, тому що коли вилітає глава держави, так, і хоче зустрітися з іншим главою держави, то він вилітає тоді, коли зустріч узгоджена на цю зустріч, а не імпровізація, як це, на жаль, от прийнято, тим більше проїздом до іншої країни і тим більше на авіабазі, він там собі не авіабазі, просто приземлився в літаку, і він чекає, що до нього приїде президент країни, в яку він прилетів, і сів, щоб там зустрітися і полетіти собі далі. Ну, це насправді виглядає, ну, скажімо так, не комільфо, тобто не дуже красиво, я скажу м'яко. І зрозуміло, що президент Бразилії не захотів зустрітися і не зустрівся, ну і потім полетів літак. Але це точно не покращило наші стосунки з Бразилією, як мінімум.
Добре, прилетіли на інаугурацію, окей, все супер. Але знову ж злі язики говорять, що там дуже була якась велика була делегація, щось близько 50, 50, тобто понад 40 людей було в цьому літаку. Ну, в принципі, їх можна зрозуміти. Літак недавно, нагадаю, був масштабна була реконструкція літака, тобто там в салоні все супер зробили, ігри, ну просто супер, все клас. Та чого б собі з комфортом в ігри не пограти і собі не політати за рахунок державних грошей. То от і набрали купу людей. Ну, якщо це правда, звичайно, бо ніде не підтверджено офіційно поки що така кількість в делегації, так, яка, напевне, там захотіли на гульках побути, на інаугурації потусуватися, так, президента Аргентини. Ну, добре, там все нормально, все святково, все супер. Ну, як завжди, наші виділялися, так, формою одягу, так. Ну, то вже така справа. То вже, я думаю, на це вже всі дивляться, я би так сказав, ну, що є, то є. Потім полетів Володимир Олександрович до Сполучених Штатів Америки. Це було запрошення президента Байдена. Ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський відмовився виступати перед сенаторами по відеозв'язку, коли розглядалося питання надання допомоги, це процедурне питання, так що почали розглядати надання допомоги Україні у розмірі 61,4 мільярда доларів. Так? Ну, це викликало дуже негативну реакцію. Ну, Байден, він спробував ситуацію виправити. Але знову ж, за інформацією, ну, нічого не зміг сказати Володимир Зеленський сенаторам, для чого потрібні ці гроші, коли буде, як буде перемога. Тобто не було обґрунтування, для чого це потрібно, переконливого, на жаль. Ну, зустріч була не підготовлена. Це знову ж слід треба відзначити. Після цього не очікувано, як пишуть засоби масової інформації, вірніше, неоголошеним візитом прибув в Осло, в Норвегію. Сподіваюся, що він був хоч не оголошений цей візит, але урядом Норвегії був очікуваний. Ну, там дійсно там проходив саміт країн Північної Європи, це Норвегія, Швеція, Данія, Ісландія, так, от, і вони там прийняли, вони так цей саміт збирався, прийняли дуже добрі рішення, ті рішення добрі для України. Ну, добре, там все вийшло ніби нормально. Але знову ж, ну, це і так мало відбутися, бо там збирався саміт країн Північної Європи. І потім було бажання у Володимира Зеленського прилетіти на саміт Європейського Союзу. Так, саміт лідерів країн Європейського Союзу відбувався який 14-15 грудня, тобто це четвер-п'ятниця. В середу він був в Осло, вівторок він був в Штатах. В Штати він прилетів в понеділок після неділі інаугурації, в суботу вечором хотів зустрітися з президентом Бразилії. Така хронологія, тобто субота вечором Бразилія, неділя Аргентина, потім виліт в Штати понеділок, зустріч вівторок з Байденом, в середу в Осло, в четвер хотів полетіти в Брюссель, але його туди не запросили. Ну, я так можу сказати, що, напевне, ну, форма одягу не підходила, костюма не було, а всім вже це набридло, так, бо це незрозумілий стиль, то мілітарі чи кежуал, так, в якому, ну, це вже якось зовсім не солідно вже. Як кажуть, треба щось, ну, з цим робити. Тим більше там така купа делегацій. Ну, хто тут знов захоче побачити той, я не знаю, що піто таке, так, у себе в Брюсселі. Ну, але мотивували це тим, що ніби не треба бути присутнім на саміті, бо це буде дратувати Орбана. Орбан там тоді грозився, що накладе вето. Він, в принципі, наклав вето, але вето на фінансову допомогу, хоча це стосується взагалі там багаторічного бюджету Європейського Союзу. Але от вето на початок переговорів України в ЄС Орбан не наклав, ну, може тому, що там не було Володимира Зеленського, він його не дратував. Але я думаю, що це також, до речі, наслідок дипломатії Зеленського, коли він на інаугурації, так, в Аргентині, там всі бачили це відео, так емоційно поспілкувався з прем'єр-міністром Угорщини. Я думаю, що це є був той результат, що Орбан не захотів і, напевне, там поставив певну умову, щоб там не було президента Володимира Зеленського. Згодом Володимир Зеленський неочікувано, несподівано приземлився у Німеччині. У Німеччині він поїхав на базу Вісбаден, там розташований штаб американської армії в Європі, зустрівся там з американськими генералами. Ну, я так розумію, що він у нас суперфахівець і розуміється в військовій справі, тому треба було поїхати. Хоча, ну, знову ж, наскільки це публічно відомо, так просто на цю базу попасти не можна. Безумовно, тої делегації не було. І навіть говорять, що допуск Володимиру Зеленському зробили як виняток. Ну, президент, тим більше це ж було не підготовлено. Ну, для картинки, для фото, для відео, ну, все супер. Ну, фактично для фото все супер, візит такий класний, все відбувся. Ну, а потім вже був Львів, та конгрес, де там всім грузилися, що треба там займатися, зокрема, і мобілізацією, всі мають займатися війною і таке інше. І тут виникає просте питання: от навіщо був цей такий от візит турне? Яка його результативність і коефіцієнт корисної дії? Коли глава держави кудись виїжджає, так, він має приносити серйозний конкретний результат. Для таких речей є міністр закордонних справ, якого, до речі, не було з президентом Зеленським. Це також питання, що там відбувається. Саме міністр закордонних справ, як от Ентоні Блінкен, да, коли от на Близькому Сході робив турне, коли почалася ця війна Ізраїль-Хамасу. Тобто він має вирішувати ці такі питання. А президент вже має приїжджати, коли все підготовлено, коли все супер, і, ну, потім показувати, який він молодець, як він все зробив. Ну, це, на жаль, не відбувається, вони займаються всім підряд. Ну, але бачите, ну, результату, чи якщо чесно, ну, об'єктивно говорити, ну, для країни практично не було від цього вижу. Все йшло своїм, скажімо так, по своєму плану. В Європейському Союзі своє робили, тобто там участь не була, і це навпаки, напевне, допомогло. В Штатах не було результату, тобто не змінили свою думку республіканці після візиту Зеленського в Осло. Саміт Північної Європи був заздалегідь запланований, вирішували. Тобто це так просто була присутність, як весільний генерал, як, в принципі, на інаугурації в Аргентині. Але ж у нас війна, то навіщо, по-перше, літати на так довго і безрезультативно, а по-друге, брати з собою так багато людей, якщо це дійсно правда. Я пам'ятаю, коли минулого року президент Індонезії, Індонезія тоді головувала в G20, запрошував двічі на саміт на острів Балі, а Володимир Зеленський пояснював, що не може поїхати, бо в нас війна, ситуація така непроста. Можливо, що в нас зараз що ситуація стала простішою, що можна так їздити. Я думаю, що з цим, ну, треба насправді завершувати. Кожен має займатися своїм. Президент має займатися своїми справами, міністр закордонних справ має займатися своїми справами. І військові мають займатися своїми справами. І тільки тоді, коли кожен буде займатися своїми справами і всі об'єднаються для одної мети, для перемоги, Україна буде мати перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!